Привіт усім! Ви колись відчували такий біль, коли земля тікає з-під ніг? Коли ти знаєш, що невинна, але весь світ, вся система, всі, кому ти вірила, обертаються проти тебе. Я відчула це, просто дивлячись першу серію. Сьогодні ми говоримо про серіал, який підірвав український YouTube і моє серце. Це «Реванш», це не просто мелодрама. Це історія про зраду, яка коштує всього, про несправедливість, яка ламає долі, і про помсту, яка може перетворити тебе на того, ким ти не хочеш бути. двадцять чотири серії чистої, концентрованої драми, інтриг і, що найважливіше, внутрішньої боротьби. Я розкажу, чому ця історія про Валентину Коваль – це те, що ми всі так довго чекали. Готуйте попкорн, а краще хустинки. І погнали! Мій перший роздум, коли я додивилася десяту серію. Як можна бути такою підлою людиною? І чи варта справедливість того, щоб зруйнувати себе в процесі її досягнення? Обіцяю, ми пройдемося по всіх. По зрадниках, по жертвах і по тих, хто робить реванш сенсом свого життя. Почнімо з нашої героїні Валентини. Талановита дівчина-науковець, яка мріє про успіх, про коханого Романа, про щасливе життя. І тут, бац, напередодні двадцятитрьохріччя все руйнується. Її підставляє найближча людина. За фабрикованим звинуваченням у вбивстві п'ять років за ґратами отримує Валентина. Я не можу осягнути, як близька людина може так вчинити. Це ж не просто помста, це знищення життя. Це той момент, коли ти перевіряєш, чи справді, чи справді твоя біда – це чиє щастя? Тут відповідь очевидна. І те, як вона кричить у залі суду «Я не винна, хто вам заплатив?» Це крик, який розриває душу. Сюжет не просто про те, як Валя виходить і йде мститися. Він про те, як вижити там і не перетворитися на звіра. Її шлях – це постійне питання, чи можна досягти справедливості, не втративши людської гідності. Мені здається, це найважливіший меседж реваншу. Не можна бути доброю зі злими людьми, але не можна і ставати ними. Валя мусила стати холодною, але чи змогла вона вберегти своє серце для того, хто на неї чекав? Це питання висить у повітрі до самого фіналу. А тепер про інтригу.
Ми бачимо, як у серіалі переплітаються лінії. Нещасливий шлюб Анни Вороніної, її загадкове зникнення та поява нової господині Карини. І це все це тло для великої гри, яку веде Валентина. Хто ж саме її підставив і чому? Це те, що вас триматиме в напрузі усі двадцять чотири серії. Це не просто хто, це навіщо? Карина, Воронін чи хтось третій, хто смикає за ниточки? Найбільше мене вразило, як легко люди міняють принципи на гроші. Як той же Воронін швидко забув про зниклу дружину, щоб одружитися на Карині. Ну це просто шокує. Чи є в цьому серіалі хоч один абсолютно позитивний чоловічий персонаж? Побачимо. Поки Валя бореться за життя, світ її ворогів сповнений лицемірства. Візьмемо, до прикладу, Анну Вороніну. Вона нібито має все – гроші, статус чоловіка. Але вона нещасна жінка, зломлена зрадою і депресією. Історія Анни – це окрема трагедія, яка показує, що гроші не дарують щастя, якщо поруч немає любові. Вона мені нагадує, як ми часто жертвуємо собою заради картинки і статусу. Але чи варто це того? А тепер про героїню, яка викликала в мене найбільше запитань. Карина. Мила секретарка, яка швидко займає місце дружини мільйонера. Але в неї є величезний секрет – син Рома. І вона ховає його від свого нареченого, бо це умова успіху. Як вам такий вчинок? Це жорстоко, але як життєво, так? Скільки жінок у нашому суспільстві змушені обирати між щастям дитини та власним фінансовим благополуччям? Карина – це про те, як амбіції перемагають материнський інстинкт. Чи зможе вона втримати цю брехню? Це дуже інтригуюча лінія. На противагу всій цій підлості ми бачимо людей, які витягують Валентину з дна. Люди, які її знайшли і рятують. Роман, її справжнє кохання. Його віра в неї – це єдиний промінь світла. Серіал чудово балансує між жахливими вчинками і проявами чистої людяності. Я аплодую акторам, які зіграли ці другі ролі. Вони показують, що навіть коли все навколо гниле, є ті, хто керуються совістю. Це дає надію і показує, що справжній реванш – це не помста, а збереження себе.
Валентина повертається, але це вже не та наївна дівчина. Це жінка, яка викувала свою помсту в муках. Вона входить у гру ворогів, використовуючи їхні ж правила. Її план – це справжній шаховий етюд. І вона робить хід за ходом, щоб знищити тих, хто забрав її життя. Як вона поверне собі ім'я, кохання і правду? Ось тут найцікавіше, мій головний роздум. Що таке справжній реванш? Це коли ворог страждає, чи коли ти відновлюєш справедливість, залишаючись чистою? Серіал постійно нас запитує, якщо ти змушена стати жорсткою, чи перестаєш ти бути доброю? Чи може Валентина, яка на початку була такою світлою, не загрузнути в інтригах, які сама і створює? Окремий респект акторському складу. Анна Сердюк, яка грає Валентину, це просто вау! Від наївної дівчинки до холоднокровної бізнес-вумен. Євген Лісничий, Роман. Це такий собі український Ді Капріо, який випромінює надійність. А як вам Клавдія Дрозд у ролі Марини? Вона зіграла так, що хочеться кинути в екран чимось важким, чи не так? Атмосфера, діалоги, зйомка – все на високому рівні, що дуже тішить в українському кіно. То чому ж реванш має бути у вашому списку? Тому що це не просто про сльози. Це про волю, силу духу і боротьбу за своє. У цьому серіалі кожен знайде щось своє. Хтось детективну інтригу, хтось пристрасну мелодраму, а хтось відповідь на питання, як встати, коли тебе збили з ніг. Це історія, яка надихає не на гнів, а на відновлення свого життя. Серіал «Реванш» – це якісний український продукт, який заслуговує на вашу увагу. Дивіться його на офіційному кана-, ютуб-каналі телеканалу один плюс один, де є всі двадцять чотири серії. Не пропустіть цю історію. А тепер найголовніше. Пишіть у коментарях, чи пішли б ви на такий реванш. Ставте лайк, підписуйтесь, і ми зустрінемося в наступному огляді. До нових зустрічей! Бережіть себе!